Слава Ісусу Христу! Доброго дня, дорога Україна! Хочу з вами поділитися тим, на що мені Господь відкриває очі, серце, во славу Його і з ціллю тією, щоб ви собі взяли щось добре та світло в серце. От просинаєшся кожного дня і дякуєш Господу за сьогоднішній день, що Він тобі не дав загинути з гріхами, що Він тобі дав ще час осознати, покаятись, боротись з гріхом. Але якщо цей день буде останній, якщо він насправді буде сьогодні останній, чи готовий ти до зустрічі з ним? І запитатись даже себе, чи жив правильно у цьому житті, чи робив добро, допомагав, нагодував голодного, чи прийняв бездомного додому, та запитається ще, чи ти приніс той плід, який із важливих тих, чи ти допоміг комусь спастися, направити його на правильну дорогу, того, хто перебував у сліпоті гріху, чи він спас свою душу завдяки твоїй праці, що ти йому цьому допоміг. Це саме той плід, який Господь хоче від нас. Бо як Ісус Христос сказав, хто не зі мною, той проти мене, хто не сіє зі мною, той розсіває.